За добу Росія здійснила дві тисячі вісімсот сорок один обстріл по лінії фронту та житловому сектору. Ворог накрив вогнем шість населених пунктів: міста Курахове, Лиман, Торецьк, селище Цукурине, села Іванопілля, Миколаївка. Пошкоджено п'ятнадцять цивільних об'єктів, адмінбудівлі, цех, магазини, аптеку, гараж, автомобілі. Авіабомбами та артилерією війська Р Ф атакували Торецьк, вбили людину. У Миколаївці Новогродівської громади поранено двох цивільних осіб внаслідок удару дроном по автомобілю. По Іванопіллю росіяни вдарили двома бомбами КАБ двісті п'ятдесят з модулем У М П К, пошкодили цех, адмінбудівлю, гараж, автомобіль. На Лиман окупанти скинули три авіабомби У М П Б Д тридцять С Н. Руйнувань зазнали адмінбудівлі, магазини, аптека, їдальня, гараж. Сьогодні вранці відбувся обстріл інфраструктурного об'єкта Покровського району. За попередньою інформацією, поранено шість цивільних осіб. Крім того, стало відомо про загиблу людину в Гродівці, яка загинула внаслідок ворожого обстрілу четвертого серпня. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.